Роблю, друзі, сподобалось мені на такий зі струбцинки взяв кусочок металу. Одну дірочку просверлюю, саморезик туди закручую, обрізаю, заматую скотчем, щоб нічого там руки не пошкоджувало. І на цілий день мені його вистачає. Бачите, як стирається він. Ну, ним можна ще працювати, але мені не складно, нарізав таких от полосочок. Десь приблизно 1,2 см. Отакі, якщо брати, вони забиваються, ними гірше. Тобто робимо їх що найменше. Зараз по одній дощечці 8 мм досточка. Згинаю по ній, прикручую, скотчем обмотав і пішов. Дуже зручно. Воно виходить, що коли ти ведеш, верхній край підрізає, а нижній вигрібає. Якщо взяти, наприклад, ну, там якусь стамеску або отвертку, то вона, коли тяне, вона рве краї і не дуже рівний виходить тоді край.